Мої вітання, панове! Слава Україні! Я радий презентувати черговий випуск «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Ключова новина у нашій галузі стосується законопроєкту про автомобільний транспорт. Профільний комітет Верховної Ради на своєму засіданні розглянув і схвалив цей документ. Для міжнародних автоперевізників це означатиме суттєві зміни у їхній роботі. Давайте розбиратися, які саме. Нагадаємо, у першому читанні проєкт закону про автомобільний транспорт було схвалено ще в жовтні позаминулого року. Відтоді тривала робота з підготовки до другого читання, а працівники секретаріату АсМАП стежили, щоб з тексту не зникли ключові положення. Адже цей документ надзвичайно важливий для перевізників. Більше того, він є одним із найбільших законодавчих довгобудів, адже про необхідність запровадження європейських правил допуску до ринку в Україні говорять уже понад 10 років. Відповідна норма міститься в регламенті ЄС номер 1071.
Цей же регламент наведений у додатку 32 «Транспорт» до угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, де передбачено зобов'язання України імплементувати норми добропорядності, фінансової спроможності і професійної компетентності до нашого законодавства.
Саме після того, як проєкт закону буде остаточно схвалено у парламенті, ці три ключові принципи і визначатимуть подальшу діяльність усіх без винятку міжнародних автоперевізників. Стосовно добропорядності, то тут передусім підвищаться вимоги до репутації транспортного менеджера та підприємства в цілому. Зокрема, вони не повинні мати порушень у сфері комерційного права та трудових професійних умов.
Більшість українських міжнародних перевізників сьогодні і так відповідають цим вимогам. І тут нема нічого такого проблем, тому що вони працюють на цих ринках, вони розуміють, які вимоги є до транспортних засобів, до їх водіїв. Але більше того, і для того, щоб стати учасником АсМАП, наприклад, сьогодні, то треба пройти свідоцтво підвищення кваліфікації менеджера. Це, до речі, те, що буде запроваджуватися для всіх без виключення міжнародних перевізників, а в перспективі і для перевізників внутрішніх. Що стосується важливої ситуації цього законопроекту, це запровадження ліцензування на внутрішньому ринку.
Наступні зміни пов'язані з підвищенням вимог до фінансового становища компанії-перевізника. На основі річного звіту, завіреного аудитором або уповноваженою на це особою, перевізник повинен буде підтверджувати власний капітал і резерви.
Якщо брати європейські держави, то це 9 тисяч євро на підприємство і 5 тисяч на кожен додатковий транспортний засіб.
І знову ж таки ключове питання – це запровадження професійної компетентності, тобто керівник повинен пройти навчання, отримати свідоцтво професійної компетентності.
Показово, що один з додатків до вже згадуваного регламенту 1071 встановлює перелік предметів, знання яких повинні враховуватися для визнання професійної компетентності. Йдеться про цивільне, комерційне, соціальне та податкове право, а також про технічні стандарти і безпеку дорожнього руху.
Закон про ліцензування передбачає, що будь-які новації, які зараз запроваджуються законопроектом 4560, вони потребують приведення у відповідність своєї діяльності. Тобто всі без виключення ліцензіати повинні будуть привести свою діяльність у відповідність до нових вже ліцензійних умов. І якщо вони це не зроблять, то відповідно вони будуть позбавлені ліцензії.
Поряд з цим слід розуміти, що запровадження законопроекту буде здійснюватись вже після прийняття саме постанови, яка затверджуватиме ліцензійні умови допуску до ринку автоперевезень.
Ну, це Кабмін.
Це має бути на рівні Кабінету міністрів, так.
Показово, що потенційне ухвалення закону про автомобільний транспорт експерти галузі пов'язують ще й із питанням блокування кордонів. Зокрема, поява перелічених правил допуску до ринку автоперевезень може стати непоганим аргументом на перемовинах з польським урядом та представниками Європейської комісії.
Поляки звинувачують нас в тому, що наші перевізники не відповідають європейським вимогам і за рахунок цього можуть демпінгувати на європейському ринку. Я думаю, що це дуже важливий козир для перемовин з польським урядом, з Єврокомісією, з польськими перевізниками-страйкарями про те, що наші перевізники від сьогодні, як тільки буде законопроект прийнятий, як тільки він буде реалізований відповідними постановами Кабінету міністрів, вони будуть відповідати всім вимогам європейського допуску до ринку.
Учасники Асоціації міжнародних автоперевізників України схвально ставляться до транспортного безвізу, але його продовження фактично неможливо без імплементації в законодавство України норм європейських умов допуску до ринку автоперевезень, передбачених регламентом 1071.
Отже, переоцінити важливість ухвалення нової редакції законопроєкту про автомобільний транспорт дуже складно. Документ потрібен нашій державі та її економіці. І якнайшвидше. Тож залишається сподіватися, що його шлях від профільного комітету до сесійної зали буде недовгим.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Україна та Чорногорія домовилися про лібералізацію всіх вантажних перевезень між двома країнами з 1 червня нинішнього року. Окрім того, триває робота над розвитком регулярного та нерегулярного автобусного сполучення на вигідних для вітчизняних перевізників умовах. Зокрема, сторони погодили, що в разі, якщо чорногорський підприємець відмовляється виконувати той чи інший маршрут, то українська компанія може обслуговувати його самостійно. Кадрову проблему професійних водіїв розглянули учасники круглого столу «Ринок праці України. Проблеми та шляхи вирішення». Напрацьовані матеріали ляжуть в основу розробки відповідних стратегій, включно зі стратегією економічної імміграції в Україні.
Одним з питань, яке обговорювалось на цій зустрічі, було питання можливого залучення іноземців для роботи на території України і проблем, які існують з цього питання, зокрема, доволі висока вартість дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства на території України.
Українські автоперевізники продовжують активно допомагати військовим. Сьогодні маємо черговий яскравий приклад такої допомоги. Цього разу презент отримала Державна прикордонна служба нашої держави. Перевізники через фонд «Свідомість» придбали для прикордонників ось цей напівпричіп, котрий уже вирушив на виконання невідкладних транспортних робіт поблизу наших прикордонних рубежів.
Тягач був, а напівпричепа не було. Я думаю, що цей напівпричеп послужить для прикордонної служби, і взагалі для оборони нашої держави. Тим більше прикордонники займаються не тільки організацією в пунктах пропуска, боронять наш північний кордон, і хлопці воюють і напередку.
Агентство відновлення інформує про початок влаштування покриття на прикордонній дорозі Червоноград-Рава-Руська. Траса з'єднує між собою міжнародні пункти пропуску Угринів-Долгобичув та Рава-Руська-Хребенне. Її капітальний ремонт допоможе розвантажити альтернативну дорогу Тернопіль-Львів-Рава-Руська. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і активно поширювати це відео серед колег-перевізників. Слава Україні!